Добрий день, дітки! Діти, сьогодні до вас прийшов незвичайний гість. Я розкажу віршик, і ви його зразу впізнаєте. Котиться клубочок із золотих ниточок. Через день голубий, через день ясний. Докотився до лісу, обірвалась ниточка. Упав клубочок у квітку чорнобривець і заснув. Так який гість до нас сьогодні прийшов? Погукаймо його ласкаво. Сонечко. Молодці. Коли сонечко гріє, то нам тепло. Повторіть усі разом. Тепло. А коли сонечко заховається, як тоді? Холодно, вірно. Сонечко – це великий жовтий клубочок, який котиться по блакитному небу. Діти, на що схоже сонечко? На великий жовтий клубочок. Молодці. А що робить сонечко? Котиться. Скажімо разом, котиться. Молодці. Сонечку дуже сподобалося, як багато діти про нього знають. Ой, сонечко заховалось. Я розкажу вам віршик, як його погукати. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Не виходить сонечко. Розкажімо разом віршик. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. А ось і сонечко. Зараз я познайомлю вас із дівчинкою, яку теж дуже, яка теж дуже рада сонечку. У неї навіть ім'я схоже з ним. І звати її Сонечка. Діти, послухайте віршик про неї. Сонечка умита. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта.
Діти, про кого я розповідала віршик? Скажімо разом, про маленьку сонечку. А що зробило сонечко, пам'ятаєте? Як воно посміхнулося? Дівчинці сонечці сподобалося, як ви розмовляли, слухали віршик. А зараз, малята, уже прийшов час прощатися. До побачення!